У якому стані енергетика України зараз, дізнаємося від Артема Некрасова, першого заступника міністра енергетики України. Пане Артеме, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Артеме, все частіше в мережі зустрічаємо такі песимістичні прогнози деяких експертів щодо проходження наступного опалювального сезону. І хочеться почути від вас офіційну позицію. От чи правда, що останні російські атаки завдають таких значних пошкоджень енергетиці, що взимку на нас чекають блекаути?
Ну, ви знаєте, Росія систематично атакує наші енергооб'єкти вже чотири роки. І кожного тижня ми фіксуємо влучання по нашій цивільній енергетичній інфраструктурі, найчастіше у прифронтових регіонах. А взагалом з двадцять п'ятого березня цього року було зафіксовано близько трьох тисяч ударів по енергетичних об'єктах. І ворог, ви ж бачите, навіть не прикидається. Минулого тижня їхній Путін прямо заявив, що вони будуть продовжувати атакувати нашу енергетику і надалі. Але українські енергетики роблять все можливе і навіть неможливе для якнайшвидшого усунення цих пошкоджень і підтримки стабільної роботи енергетичної системи. Я вам наведу приклад. Кілька днів тому, навіть після влучання восьмого вересня ворожих засобів в один із наших важливих енергетичних об'єктів на Київщині, споживачі не відчули обмежене енергопостачання, відключень не було. І для того, щоб збалансувати систему і не допустити перебоїв після ворожих атак, а це дуже непросто, наші енергетики в умовах війни роблять неможливо вже четвертий рік поспіль. І досвід, який здобули наші спеціалісти за попередні воєнні зими, він по-своєму унікальний і безцінний. І навіть наші іноземні партнери готові його вивчати і переймати, аби знати, як вберегти і своїх громадян від можливого енергетичного терору. Щодо прогнозів так званих експертів, це не новина. Ми їх чуємо перед початком кожного опалювального сезону. Але підкреслюю, Україна активно готується до опалювального сезону, проводяться планові перевірки та профілактичне обслуговування, щоб гарантувати стабільне постачання світла і тепла для наших громадян і для нашого бізнесу.
Пане Артеме, розкажіть детальніше про підготовку до осінньо-зимового періоду. От які планові роботи вже виконані і що роблять енергетики, окрім ремонтів, щоб ми спокійно пройшли ще одну воєнну зиму?
Ну, як ви правильно сказали, це складається з кількох а, частин ця робота. Перше, це правильно, це ремонти, які йдуть за графіками встановленими. І ми оцінюємо наразі загальний стан готовності країни до зими на рівні близько вісімдесят відсотків. Також триває накопичення палива, це закачування газу, накопичення вугілля та інших ресурсів в обсягах, які будуть потрібні для стабільного проходження а, цього опалювального сезону. А проводяться ремонтні об'єкти на об'єктах генерації, в першу чергу це атомна генерація. Крім цього, проводяться ремонтні та відновлювальні роботи на об'єктах теплової та гідрогенерації.
Також у межах децентралізації розбудови розподіленої генерації встановлюються в регіонах когенераційні установки та блочно-модульні котельні. Вони виробляють як тепло, так і електроенергію, також накопичуються запаси резервних джерел живлення. А ви правильно почали цю нашу розмову з того, що в регіонах також формуються і запускаються системи накопичення електричної енергії. Цього раніше не було. Це допомагає балансувати нашу систему. Ну і ще один напрямок нашої постійної роботи – це посилення захисту енергооб'єктів. Тому Міністерство енергетики докладає всіх зусиль, щоб системи працювали надійно, а українці могли комфортно пройти зимовий період навіть в умовах поточних викликів, ви їх бачите кожного дня.
А які от головні виклики для енергетиків цієї зими? Чи є щось, окрім обстрілів Росії, що може кардинально, я не знаю, завадити виконанню плану успішного проходження цього опалювального сезону?
Головним викликом залишаються все ж таки російські атаки. А ми пропрацьовуємо різні варіанти. Ми це робимо разом з енергетичними компаніями, які працюють у регіонах, разом з місцевою владою. І, в принципі, ми постійно над цим відпрацьовуємо. Ми розуміємо, що ситуація може бути різні, але, знову ж таки, той досвід, який є вже на четверту військову зиму, як є, ну, я думаю, він нам дозволить пройти все так же, як ми це робили до цього.
Пане Артеме, і насамкінець, до чого готуватися українцям? От які поради можете дати, аби усі ми, всі українці змогли підготуватися до всіх можливих викликів?
Ну, знову ж таки, на четвертий рік, я думаю, що практично у більшості наших людей вже напрацьовані чіткі алгоритми, по яким працювати. Як мінімум встановлені додаткові джерела енергії, є і павербанки, є і зарядні пристрої, є і ліхтарі. А, і я розумію, що може це наша реалія, але це і корисний досвід також.
Ну і не потрібно забувати про заощадження, також важливо. Пане Артеме, дуже дякую вам за розмову і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Саме так.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України. Дякую вам.
Дякую вам.